Вітаю, вельмишановні пані та панове. Давайте поговоримо ще раз про об'єктивні речі. А що таке об'єктивні речі? Це ті речі, ті події, які не залежать від волі людей. Так, хороший чи поганий президент, так, хороша чи погана Верховна Рада, хороший чи поганий Кабінет міністрів, хороший чи поганий командуючий армією і так далі і тому подібне. Це, так би мовити, для класичної науки белетристика. Так. Ось комусь щось подобається, а комусь щось не подобається. Хтось вважає, що паркан треба фарбувати в зелений колір, а хтось вважає, що треба фарбувати його у синій колір. А ще інший вважає, що йому подобаються білявки, а комусь брюнетки, комусь високі, комусь худі, комусь тілисті і так далі і тому подібне. Що це таке? Це об'єкт, це суб'єктивні речі. Так, суб'єктивні речі. Щось подобається, щось не подобається. От, наприклад, беремо Путіна і беремо московитів-андрофагів. От їм страшенно і найбільше в світі не подобається Україна і українці. Я навіть не буду там, ну, аналізувати, чому це так, як це, хоча, ну, в мене є, ну, своя думка з цього приводу, але ж це моя суб'єктивна думка. Так. А в когось інша думка. Але вони, те, що вони суб'єктивно ненавидять всіма фібрами душі Україну і українців і хотіли б їх знищити, щоб їх не було на політичній мапі світу, це просто факт. Але суб'єктивний. Це залежить від їхньої волі. Тому їхня воля знищити українців, вони прийшли сюди із цією метою, тому що таке в них є бажання. Це суб'єктивна річ. А тепер давайте поговоримо про об'єктивні речі, які не залежать ні від Путіна, ні від кого там, Сі Цзіньпіна, ні від Лукашенки, ні від когось іншого, ні від Зеленського, ні від мене. Так, не залежить. Це об'єктивні речі, які формуються внаслідок дії певних закономірностей, які не підвладні людям. Так. Так ось, що ми мали для того, щоб зрозуміти, що ж відбувається нині, куди воно йде і куди воно прийде, то треба трошки заглибитися в історію, яка нам скаже про те, що протягом останніх століть Україна знаходилася в лищатах нездоланного тристороннього геополітичного тиску. Так. З півдня Туреччина, з північного заходу Польща, з північного сходу Московія. Так. І ці сили, вони були направлені, так би мовити, на одну територію, на одну точку. Уявимо собі, що Україна – це пружина. Так, це пружина. І от її, ну, наприклад, звідси і звідси, та ще звідси, отак от, на неї тиснуть. Це, що з цією пружиною відбувається? Так. Вона стискається отак. Але внутрішнє напруження в ній зберігається. Вона хоче розпростатися, ця пружина. Хоче. Але зовнішні сили їй не дають цього зробити. Ну, тепер дивимося, що відбувається далі. А далі відбувається те, що у вісімнадцятому столітті тиск з боку Туреччини сходить на нівець. В п'ятдесятих роках двадцятого століття сходить він так само на нівець з боку Туреччини, е, пардон, Польщі. І що ж в нас залишається? У нас залишається тільки один тиск з боку Московії. Так. І в дев'яносто першому році, коли Україна стає незалежною державою, оця пружина, яка стиснута тільки з одного боку, так, по мірі послаблення Московії, неминучого деградації і цього народу, і цієї держави, що відбувається нині, очевидно, вже ж навіть YouTube вони там, не знаю, загальмовують чи <laughs> забороняють, так. Це самоізоляція неконкурентно спроможної держави у світі. І що ж відбувається з українською пружиною?
Вона, ну самі, я просто пояснюю це на елементарних прикладах життєвих, кожному зрозуміло. Візьміть потужну пружину, стисніть його і, а потім відпустіть. Так, ця пружина буде розпростуватися. Так. І от зараз те саме відбувається. І от я не знаю, чи знає наше керівництво там, і армії, і, і політичне, ось оці речі, про які розповідаю. Чи воно просто діє, кажуть, ну, е, на основі, ну, якихось суб'єктивних бажань, розрахунків, можливо, правильних і так далі. Але якщо ми говоримо про об'єктивні і теоретичні речі, то ми бачимо, що так і має бути. Розпростання цієї пружини, в принципі, в принципі, я підкреслюю, об'єктивно має розпростатися до, до чого? <laughs> Об'єктивно, до території, етнічної території України. А це один мільйон квадратних кілометрів. Оце об'єктивно. Я підкреслюю, це оце не залежить від мене, від мого бажання чи небажання. Воно починає розпростуватися, ця е, пружина, до свого нормального, реального, об'єктивного стану. Так. От така пружина була, естественно, вона до такого і роз... А до якого це? Оце та територія один мільйон квадратних кілометрів. Це частина території Білорусі. Основна частина знаходиться у Московії, це і Кубань, частина Курщини, частина Білгородщини, частина Воронежчини, частина Брянщини. Так. От оце і йде, відбувається розпростання цієї пружини.